Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше чотирьох десятків пожеж. Рятувальники закликають не ризикувати своїм життям та не виходити на тонку кригу. Прикарпатські піротехніки провели безпековий тренінг для представників засобів масової інформації. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше чотирьох десятків пожеж. З початку року на Прикарпатті виникло більше трьох сотень пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 40 пожеж. Три особи загинуло, шість врятовано. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, яка трапилась 20 лютого в місті Івано-Франківськ.
До місця пожежі оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складає приблизно 15 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих. Попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено 24 рятувальники та 6 одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі, а також всі обставини даної події встановлюються.
17 лютого на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Пасічна, що на Надвірнянщині.
До місця події оперативно було направлено рятувальників сіл Пнів та міста Надвірна. На момент прибуття вогнеборців в будинку було дуже сильне задимлення. В одній із кімнат відбувалося тління дерев'яної стіни, а також речей домашнього вжитку. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на площі 10 метрів квадратних. В ході ліквідації, на жаль, було виявлено тіло чоловіка 1951 року народження.
Попередньою причиною пожежі, ймовірно, стало неправильне облаштування та експлуатація пічного опалення. До гасіння пожежі було залучено 9 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки в природних екосистемах, не провокуючи пожежі сухостою та чагарників.
Крім того, за минулу добу рятувальники ліквідували 12 пожеж, 4 з яких виникли в екосистемах. Одна пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101. Через постійні температурні коливання на річках та озерах області утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий несе особливу небезпеку для людей, зокрема рибалок та дітей. 22 людини загинули на водоймах країни лише за минулий тиждень. Серед загиблих шестеро дітей. Так, на Херсонщині вода забрала двох хлопчиків 9 та 13 років та 14-річної дівчинки. Наступного дня трагедія на Одещині, і одразу троє дітей провалились під кригу на місцевому ставку. На жаль, дітей не вдалося врятувати. Тому, щоб запобігти трагічним випадкам загибелі та травматизму людей, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області, нагадують основні правила поведінки на водоймах.
В минулому році на водоймах області загинуло 35 людей, з них троє діти. В цьому році вода вже забрала життя двох людей. Щоб запобігти трагедіям, рятувальники проводять профілактичні рейди, нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу. Проте, попри всі застереження, під час кожного рейду рятувальники виявляють людей, в основному це підлітки, які гуляють на замерзлих водоймах. Хочемо наголосити, що в області наразі немає безпечної товщини льодового покриву на водоймах, тому закликаємо не виходити на лід. Вкотре звертаємося до батьків слідкувати за дозвіллям своїх дітей.
В ході профілактичних рейдів фахівці ДСНС нагадали мешканцям краю правила поведінки на замерзлих водоймах та наголосили на неухильному їх дотриманні, адже вони можуть врятувати життя.
Нагадуємо, що безпечна товщина льоду для однієї людини не менше 7 см, а для групи людей не менше 15 см. Категорично заборонено виходити на тонкий або мокрий лід, перевіряти міцність ударами ніг, кататися на ковзанах, виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння, робити ополонки без попереджувальних знаків, збиратися великими групами на невеликій ділянці льоду. Також забороняється виходити на лід при плюсовій температурі або під час відлиги.
Чи дослухаються до попереджень рятувальників пересічні громадяни, перевірили працівники служби порятунку під час проведення профілактичного рейду на міському озері Івано-Франківська.
Лід мінімум 5-7 сантиметрів, ну і на Рятувальні станції питають, чи можна, чи ні. Тобто обов'язково рятувальників питаю за це, тому що це небезпечно, всяке може бути, і підмивається лід, і є тоненький, є грубший. Так що тут з рятувальниками спілкування обов'язково. За безпеку треба дбати обов'язково, і дітям без дорослих це кататися, звісно, не бажано.
З початку року на водних об'єктах України загинуло 75 осіб, з них шестеро діти. Тому, щоб не поповнювати невтішну статистику, не нехтуйте правилами безпеки, уникайте виходу на лід в період нестабільних температур, бережіть себе та своїх близьких.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
20 лютого в приміщенні архієпархії Української греко-католицької церкви відбувся безпековий тренінг, організований Івано-Франківським центром журналістської солідарності Національної спілки журналістів України та рятувальниками, який мав на меті підвищити рівень обізнаності та підготовленості серед місцевих журналістів з важливих безпекових питань.
Центр, який створено після початку повномасштабного вторгнення, в одним із його напрямів діяльності також є професійна безпека журналістів. Саме завдяки працівникам Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області нам вдається проводити такі тренінги для медійників ВПО, а також медійників професії. І це вже десятки таких тренінгів проведено спільно завдяки, власне, працівникам, які охоче завжди відгукуються на наші прохання, на наші пропозиції. Такі тренінги вже відбулися в ТРК «Рай», ТРК «Вежа». А сьогодні, власне, відбуваються такі тренінги для працівників декількох редакцій, які входять в склад Департаменту інформації Івано-Франківської архієпархії УГКЦ.
Найважливіший блок тренінгу був присвячений вибухонебезпечним предметам. Працівник групи піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Володимир Сірко, який свого часу отримав поранення та нині навчає правил поводження з такими загрозами, поділився власним досвідом та розповів про алгоритм дій у разі виявлення небезпечних знахідок. Сапер наголосив на важливості не лише власної безпеки, але й відповідальності за життя та здоров'я людей, які можуть знаходитись поруч.
З початку війни ми всі стали волонтерами, як і кожен громадянин України, тому дуже важливо бути ознайомленим З техніками вибухових приладів і речовин, щоб не тільки самими бути обережними, а й всіх попередити в цьому, особливо в час війни. Тому дуже-дуже щиро дякуємо вам за сьогоднішній проведений захід.
Рятувальники у відповідь на слова подяки зазначили, що без Божої допомоги їхня робота була б неможливою, а без журналістів правила безпеки не доходили б до широкого загалу. Працівники ДСНС детально розповіли про основні заходи безпеки та підкріпили свої пояснення реальними історіями з життя. Особливу увагу приділили безпеці на льоду, в побуті, а також загрозам, пов'язаним з пожежами в екосистемах. Крім того, рятувальники вкотре нагадали про важливість дотримання сигналів повітряної тривоги та наголосили, що ігнорування цих попереджень може коштувати життя. Захід став важливим кроком у підвищенні обізнаності журналістів щодо безпеки та сприяв налагодженню подальшої співпраці.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої — лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.